Вітаю, друзі! Отже, перш ніж про сором, трошки веселіше давайте. Монті Олександр. Часто запитують, що я таку мінорну музику даю, думаю, меланхолічну. Ну окей, будь ласка. Монті Олександр, знаменитий американський джазовий піаніст, композитор, виконавець, з ким він тільки не переграв, уже на сьогоднішній день це класик. А це Монтрю. Монтрю, на Монтрю записалися всі генії джазу, однозначно, навіть Pablo Records, в них є величезна серія Монтрю, присвячена записам саме в містечко Монтрю. Тому а, хочу вам показати такий драйвовий Монті Олександр. Не завжди він такий, в нього є і дуже ліричні альбоми, і він отримав і премію, і Греммі за свій якраз ліричний альбом. Але в даному випадку The Montreux а, yes, такий драйвовий, живий, надзвичайно імпульсивний Монті Олександр, американець. Ну, послухайте, друзі. Вертаємося до, тепер до основної нашої теми і поговоримо про сором. Класна штука. Ох, цікава емоція, куди її не поверни, і фізіологію, і патологічну емоцію. А, всюди вона якось таким специфічним чином діє. От я би сказав, специфіка її в тому, що вона завжди створює наступну дію. Чому і я хочу якраз проговорити, тому що доволі часто вже зустрічаюся з проблемами дорослих людей, а вертаючись, розуміючи, що проблема дорослої людини в її біографії, в тому всьому, що вона пережила, жива, в чому її виховали, або до сьогоднішнього дня впливають батьки на свою малечу, якій там сорок років, сорок п'ять років, а то й п'ятдесят років, ну вже, звичайно, як правило, дистанційно телефоном, але, виявляється, впливають і дуже потужно впливають, в тому числі через оцю надпотужну емоцію. Ну, давайте проговоримо, що я думаю. Отже, сором.
От варто, мабуть, задуматися, що сором не з'являється у нас на генетичному рівні, він не вроджений. Це відчуття, почуття, яке ми набуваємо. Дитина не народжується з відчуттям сорому, вона виникає у взаємодії з дорослими, з дорослим світом, які оцінюють, висміюють, карають за прояви емоцій чи прояви якоїсь поведінки. Тобто прояви того, що в тебе є, якщо виникла навіть імпульсивна потреба, може бути під таким пресінгом дорослих, які прививають відчуття, що це погано, як тобі не соромно. Тобто формують в нього а, якесь відчуття внутрішньої критики, яку дитина дуже швидко засвоює, тому що в неї є єдиний приклад – це дорослі, і яка потім не дає їй спокою вже в дорослому житті. Варто відрізнити, що є сором конструктивний, сором деструктивний. Конструктивний сором, звичайно, він заставляє нас пристосуватися, він надає можливість, не заставляє пристосуватися в цьому житті, прийняти якісь соціальні норми, соціальні правила, виживати, бути адаптивним і так далі. Я, звичайно ж, зараз говорю про зовсім інший сором, який би я назвав токсичний сором. От токсичний сором чітко блокує автентичність, особистість, твоє я, те, що в тебе закладено і генетично, і те, що в тебе проявляється у вигляді взаємодії з зовнішнім світом. Так от, на відміну від ситуативного сорому, або я би його назвав таким адаптивним соромом, який сигналізує про порушення якихось соціальних норм, ну, вийти голим на вулицю до, до людей і так далі. Так от, на противагу цьому, токсичний сором руйнує відчуття цінності себе. Людина ховає свою правду, тіло, почуття, бо вірить, що воно є проблемою. І ця річ була закладена раніше. Ця річ, яку заклали ще, як правило, батьки в своїх дітей. І це перетворює, відповідно, життя на нескінченну гру, як мене не побачать справжнім, як мене не демонструвати таким, як я є, тому що соромно, тому що говорити голосно соромно, тому що висказати свою думку соромно, тому що, знову ж таки, зовнішній світ, який уже не осуджує, але ти в своїй голові крутиш як осуд, ну, як продовження тих же батьків. Ще раз повторюю, сором же ж виховується ким? В першу чергу батьками. Сором як інструмент а, виховання ще в дитинстві. І виховання, ну і, звичайно, контролю. Батьки, вчителі, релігійні постулати часто використовують сором для, ну, можна сказати, за, щоб утримувати в якихось рамках, я би назвав його виховання, але в лапках.
Мені за тебе соромно, знайомі фрази. Хіба так можна поводитися? Що люди подумають? Про кого? Про нас подумають люди, тому що ти це демонструєш. Але результат не виховання відповідальності, а травматичне переконання у власній невірності поведінки, у власній поганості, я би навіть так сказав, що підточує власну впевненість, самооцінку, викликає хронічне настороження, тривогу, передчуття, що я можу щось зробити невірно. Як, власне, сором, який формується тоді ще в дитинстві, починає впливати і керувати дорослим життям? Люди з досвідом токсичного, саме токсичного сорому, з дитинства часто відчувають себе зайвими, не, як такі, які не заслуговують на похвалу, на любов, успіх, задоволення, прояви великих щирих емоцій і так далі. Вони знижують, занижують власні успіхи, от з ними складно говорити, коли ти говориш, ну ви ж досягли, та це нічого. Тобто заниження іде власних досягнень і власних можливостей цих досягнень. Вони уникають, як правило, близькості, бояться зробити щось не так, тому що знаходяться під оцим внутрішнім критиканством а, того, хто уже, можливо, навіть немає, якщо батьки навіть відійшли, все одно ти їх крутиш в своїй голові, уже навіть без батьків. Тобто твої батьки продовжують жити в твоїй голові через оцю виховану а, соромливість і утримування, і виставлення тих рамок, які вже для тебе є навіть поганими, я сказав недаремно, токсичну, токсичний сором. В такій ситуації життя людини підкорене а, одній речі – втекти від сорому. Але чим більше втим, тим більше внутрішньої пустоти, і людина мається, що називається, не приходячи, не вертаючись додому до себе. Вона постійно під когось, під щось підлаштовується. Чи це новий колектив, чи це нові друзі, де треба бути ось таким адаптивним, веселим, а ти, а ти в принципі сумний. І ти бавишся в якійсь ролі невластивій тому, тому що соромно бути серед них ось зовсім іншим. А однозначно, я вже сказав, що сором, соромом не народжується, його виховують і виховують в першу чергу батьки. Так от, сором може бути механізмом формування вихованої безпорадності, і тут, звичайно, варто звернутися і до цього терміну, і підчитати більше, що таке набута безпорадність чи вихована безпорадність. Сором не просто ранить, він паралізує дію.
Дитина, яка сором, яку дитину, яку виховували в ситуації постійного сорому, незадоволення, яскравою демонстрацією батьків незадоволенням за її помилки, ініціативи чи надмірні якісь потреби, чи надмірну, чи навіть дурну ініціативу, що властиво дітям, в яких ще рамки розхитані, але вони починають пізнавати світ. Вони з часом намагаються і постійно знаходяться в цьому соромливому а, контейнері. Що вони роблять? Вони намагаються тоді уникнути спроб взагалі. Спроб реалізувати себе, продемонструвати себе, бути щирими в своїх відповідях, бути в кінці кінців креативними, тому що це ти вискакуєш за якісь рамки і бути отаким, як всі. Як всі, щоб не було якогось надмірного переживання, щоб на тебе в кінці кінців не звернули увагу, тому що обов'язково в тебе спрацює ай-яй-яй, висунувся. Це є до певної міри таке механізм вихованої безпорадності. І а, це той варіант, коли знову ти переживаєш приниження, а значить не хочеш висовуватися. І щоб не висовуватися, заганяєш себе в клітку. І от класичні дослідження по вихованні безпорадності, пенсильванські експерименти. А підчитаєте, звичайно, про них, кого це буде цікавити. Вони показують дійсно, що можна самому влаштувати собі от оці грати, влаштувати цю буцегарню, за яку ти не будеш вилазити, тому що твої ланцюги, твої грати – це твій патологічний сором. А, а якщо він є, зникає будь-яке бажання діяти і навіть спроби діяти, тому що це все розхитує. Сором відрізає, відрізає тебе від допомоги і ресурсу. Патологічний сором – це дійсно е, сором за свої емоції, сором за вразливість, за прохання, унеможливлює звертатися за підтримкою. І іноді він формує таку специфічну уникаючу особистість, та, яка бідкається, просить про допомогу, протягує руку «допоможіть», але як тільки її роблять рішучий крок назустріч, вона тут же відсмикує руку назад, повертається і йде від тебе, щоб знову протягувати руку допомоги. Тому що вона відчуває загрозу, що протягнута назустріч їй рука допомоги може її висмикнути з оцього звичного теплого контейнеру страждання. От дивну річ я, можливо, з'єднав. Теплий контейнер, але одночасно страждання. Ну, той, який не розхитаний, там, де ну, ну щось, але є впевнена, де ти дійсно не висовуєшся, де тобі комфортно, де на тебе не звернуть увагу, де не потрібно щось кардинально в кінці кінців змінювати в своєму житті.
Людина воліє страждати в цій ситуації, не демонструючи мовчки, ніж знову відчути себе недостатньою, неспроможною, попасти під осуд, який вона крутить, ще раз говорю, в своїй голові вже ніхто не осуджує, просто вона це робить в своїй голові і знову влаштовує оцю грати і буцигарню. Який вихід? Складно, складно, якщо ми говоримо про старт в дитячому віці, а потім перехід у дорослого, але все одно усвідомлення. Усвідомлення, самопізнання, можливо, з допомогою і спеціаліста, який почне крутити перед тобою зеркало твого життя, де не просто крутити, а показуючи тихенько то один, то другий, і підштовхуючи, тому що все одно перебороти цю річ потрібно самостійно, за тебе ніхто його не переборить і ніхто не буде в твоїй ситуації, в твоїй шкурі проживати твоє життя. А усвідомлення, співчуття, ну і, звичайно, терапія. Бачити, побачити з допомогою терапевта чи навіть якогось навіть самоаналізу, чому б і ні, а бачити себе без засудження, проявити ініціативу, і нехай серце вилітає з грудей, ти в тривозі, ти збуджений, але ти проявив себе, і це буде перший крок. А там далі буде працювати біологічно зворотній зв'язок. Перший успіх в тому, що ти, ні, ти міг і не досягнути, але те, що ти проявив себе, це звернення до гордості, що я, я такий. От все життя був одним, а тут проявив себе. Звичайно, я ще раз говорю, я говорю про патологічний сором, тому що адаптивний сором – це трохи інша річ, і вона ще раз нам потрібна, і, і це правильно. Ми живемо серед людей, і значить ми повинні приймати ці правила. Але зараз ми говоримо про дуже індивідуальні прояви цього сорому. Так, якщо потрібно, потрібна психотерапія і, можливо, тривала психотерапія, тому що те, що натоптувалося роками у вигляді стійкої нейронної мережі, того ж сорому, вона, звичайно, потребує точно такого ж відкриття якихось нових ресурсів, нових дорожок, але основне – дія, яка підтвердить твої інші емоції, які навіть були сильно переживаючими, але через деякий час, навіть просто вечором вдома, ти приймеш це: ах, добре я зробив, круто я зробив, все-таки правильно, що я висказав. А тепер побачимо. Ну що, друзі, думайте, думайте. Звичайно, Олександра, мабуть, потрібно слухати, якщо хочете отримати драйв. А він в цьому, от якраз конкретно в цьому альбомі не сумний, але основну ідею, яку я вам закидаю, щоб ви подумали і про своє життя, і про життя дітей, яких зараз виховується, ще раз нагадаю, коли закладається відчуття сорому, не перегинайте палку, не доводьте його до патологічного сорому по відношенню до ваших дітей. І думаємо навколо свого життя. Черговий раз Призиваю думати, думати і ще раз думати. До зустрічі.